Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Якщо ви, так само як і я, вже давним-давно прочитали «Четверте крило» і «Залізне полум'я», і зараз в нереальному очікуванні продовження серії Ребекки Яррос «Емпіреї», а саме книги «Оніксова буря», тоді це відео для вас. Особисто я вже дуже давно прочитала перші дві книги з циклу «Четверте крило» і «Залізне полум'я», і перечитувати їх перед виходом «Оніксової бурі» просто немає часу. Але дуже багато моментів, сюжетних поворотів, якихось нюансів уже призабулося. Тому я вирішила в сьогоднішньому відео нагадати вам і собі сюжети цих двох книг і наголосити на всіх основних моментах. Скажу одразу, що в цьому відео буде дуже багато спойлерів. Тому, якщо ви ще не читали ці книги, але збираєтесь, то вирішуйте самі, чи дивитись це відео далі, оскільки я розкажу про весь сюжет, всі повороти, всі нюанси і деталі. Тому це суто ваша відповідальність. Зараз ваш останній шанс вимкнути це відео, якщо ви не хочете знати спойлери. Якщо ж ви вирішили залишитись зі мною, тоді поставте, будь ласка, палець догори цьому відео, підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Почнемо з першої книги циклу «Четверте крило». Всі події відбуваються у вигаданій країні Наварра. В центрі сюжету 20-річна Вайолет Соренгейл, яка готується до дня призову і чує, як її старша сестра Міра Соренгейл сперечається з їхньою матір'ю, стверджуючи, що Вайолет просто не виживе в квадранті вершників. Їхня мати, генерал Ліліт Соренгейл, навпаки переконана, що все з Вайолет буде добре. Після виходу з кабінету матері Міра дарує Вайолет корсет з драконячої луски як непроникну броню. Ну і взагалі перепаковує весь її рюкзак, даючи їй ще піхви для кінжалів і зручне взуття. Також Міра заплітає Вайолет на голові волосся в корону, так, щоб важко було його схопити під час бою. Дорогою до військового коледжу Базгіат, куди, власне кажучи, й має вступити Вайолет, і де відбувається цей день призову, Міра наказує їй знайти Дейна Аетоса, її друга дитинства, який зараз є курсантом другого року навчання. А також каже триматись подалі від Ксейдена Ріорсона, оскільки він просто може вбити Вайолет. Ксейден – це курсант третього року навчання, син Фена Ріорсона, який в свій час зробив повстання, і його було страчено матір'ю Міри і Вайолет. Перше випробування для всіх призовників – це перетнути парапет, який знаходиться над проваллям, там немає за що триматись і дме сильний вітер. Багато хто не доходить взагалі до того коледжу. І, піднімаючись сходами до цього парапету, Вайолет знайомиться з Ріанон, іншою призовницею, і пропонує їй обмінятись лівими черевиками, щоб хоч принаймні було по одному черевику з гарним зчепленням. А ми, як пам'ятаємо, Міра дала Вайолет гарне взуття. Піднявшись туди, вона зустрічає Ксейдена Ріорсона, але він не намагається її вбити, тому Вайолет починає рух по парапету. За нею інший хлопець, Джек Барлоу, скидає іншого призовника з цього парапету і намагається зіштовхнути Вайолет. Проте Вайолет вдається перетнути парапет до того, як Джек до неї добирається. І вона притискає його до землі з кінжалом в руці, але, звісно, вона йому нічого не робить і відпускає. А він каже, що ще її вб'є. У квадранті вершників Вайолет таки знаходить свого друга дитинства Дейна, і він намагається переконати її перейти у квадрант писарів. Проте Вайолет відмовляється, і Дейн бере її до свого рою, щоб захистити. Проте його рій знаходиться в четвертому крилі, командиром якого є той самий ксейден ріорсон. І тепер у нього є прямий доступ до Вайолет, і він може її спокійно карати за будь-які найменші проступки на власний розсуд. Перед першим заняттям Дейн повідомляє Вайолет, що його печать – це вміння читати нещодавні спогади людей. На заняттях Вайолет вирізняється серед інших, тому що вміє ставити стратегічні питання. До речі, ксейден ріорсон, так само як і багато інших студентів, помічені тавром, як діти зрадників. І якраз під час перевірки фізичної Вайолет б'ється з Імоджен, це студентка другого року навчання, яка теж помічена цим тавром. Вона намагається вбити Вайолет, але її захищає ось цей корсет з драконячої луски. І таким чином вона виживає. І домовляється з Ріанон, своєю вже подругою, про те, що вона допоможе їй з історією, а Ріанон, в свою чергу, допоможе Вайолет з тренуванням. До речі, нагадаю ще, що Вайолет дуже слабка фізично, у неї певна хвороба із зв'язками, там, з м'язами. Я не пам'ятаю, як вона називається, але їй дуже складно даються саме фізичні будь-які навантаження. Тому Вайолет навчилась хитрувати, і вона іноді отруює своїх суперників перед поєдинками. Не на смерть, звісно, але їм стає від того погано. Тому в один із днів вона порушує комендантську годину і йде шукати якісь отруйні ягоди. В якийсь момент під час збирання ягід Вайолет чує, як Ксейден разом з іншими вершниками-ставрами щось обговорюють. Вона ховається від них на дереві.
За законом, вершникам з таврами заборонено збиратись в групи більше, ніж троє людей, тому це злочин. Коли вже всі розходяться, Ксейден знаходить Вайолет і просить її не розповідати його таємницю, і вона вирішує зберегти цю таємницю, тому що думає, що він просто допомагав їм з навчанням. Завдяки тому, що Вайолет отруює своїх суперників, вона виграє низку поєдинків. Однак одному з її суперників стає погано занадто рано перед боєм, і вона вимушена битись з Ксейденом Ріорсоном. Він, звісно ж, дуже легко її перемагає, відбирає кінжали, просто щоб показати, що може, але в той же час починає її вчити використовувати її статуру для того, щоб знаходити слабкі місця у суперників. Також каже їй, що він знав про отрути, що вона отруює своїх суперників, але збереже це в таємниці. Загін Вайолет починає тренування для того, щоб подолати смугу перешкод, яка називається рукавичка. Це там вертикальні випробування, які є дуже складними фізично, але їх треба пройти всім призовникам до того, як почнеться обмолот. Щоразу, коли вони тренуються, Вайолет не може пройти передостаннє чи останнє випробування, у неї постійно воно не виходить. І Дейн, її друг, починає переконувати її таки перейти в квадрант писарів, тому що у неї ж нічого не виходить. І ось тут їхні стосунки починають руйнуватися, тому що ми бачимо, що Дейн взагалі в неї не вірить і переконує її здатися. Уже перед офіційним проходженням рукавички Ксейден каже Вайолет, що правильний шлях не єдиний. І Вайолет знаходить лазівку у формулюванні правил і проходить це випробування нестандартним способом. Таким чином, вона не порушила правила, але, звісно, знайшлись ті, хто був дуже незадоволений, що її не покарали за обхід стандартного шляху. Починається обмолот. Це процес, коли дракони обирають собі вершників для прив'язки. Ми знаємо, що існує багато різних драконів, є сині, зелені, чорні, оранжеві, і в кожного свої властивості. І помічають, що цього разу на обмолот з'явився маленький золотистий дракон. І під час цього обмолоту Вайолет чує, як Джек Барлоу, нагадую, це той, хто намагався її вбити і грозився це зробити, і ще двоє інших починають вирішувати, як їм вбити цього маленького золотого дракона. Вайолет же намагається врятувати цього маленького дракончика і б'ється з цими трьома чоловіками. Вайолет відбивається від цих трьох, отримує багато поранень і помічає, що за всім цим спостерігає ксейден Ріорсон. Але за правилами він не може втрутитись.
І тут в якийсь момент прилітає величезний чорний дракон, який, звісно, допомагає Вайолет, і таким чином Вайолет прив'язується одразу до двох драконів. Такого не було, вона стає першою вершницею, хто це робить, до Терна, ось цього величезного чорного дракона, і до ось цієї маленької дракончихи Андарни. Ще важливий момент. Дракониха Ксейдена Ріорсона Сгейл – це пара Терна, ось цього чорного великого дракона, до якого прив'язалась Вайолет. Це теж дуже важливий момент. Оскільки багато курсантів не прив'язались до жодного дракона, а Вайолет прив'язалась до цілих двох, я нагадаю, що не люди обирають, до кого прив'язуватись, це суто рішення драконів, і більше того, їм по барабану, що думають люди. І ось так вийшло, що два дракони захотіли прив'язатись до Вайолет. Отже, ці курсанти, які ні до кого ж не прив'язались драконів, вони вирішують Вайолет вбити. Вони нападають на неї вночі, але їй допомагає оця маленька золота дракониха Андарна, даруючи Вайолет можливість зупинити час там буквально на кілька хвилин. І Ксейден встигає прибігти до Вайолет і врятувати її. Ксейден вбиває їх всіх, а Амбер, вона, здається, теж командирка якогось крила, яка відкрила двері і допомогла зробити так, щоб ці курсанти, які намагались вбити Вайолет, пройшли до неї, її страчують як зрадницю. Дейн не вірить Вайолет і просить її поділитись своїми спогадами. Натомість Вайолет просить Терна всім показати її спогади. Після цієї ситуації Ксейден призначає першокурсника Ліама охороняти Вайолет, тому що він не зацікавлений зараз в убивстві її, оскільки, як я вже казала раніше, дракониха Ксейдена Сгейл, вона пара дракона Вайолет Терна. І тепер вони всі в чотирьох дуже сильно пов'язані, і, відповідно, якщо хтось із них помре, це страшно вплине на всіх решту, і тому Ксейден просить Ліама охороняти Вайолет. Трохи пізніше Сгейл і Терн займаються своїм драконячим сексом і мають дуже сильні емоційні переживання. І, звісно, вони передаються їхнім вершникам Ксейдену та Вайолет, і в якийсь момент Вайолет цілує Ксейдена, але він хоч і відповідає спочатку, потім переривається, оскільки розуміє, що це відбулося суто під впливом тих емоцій драконів, від яких Вайолет поки що не вміє відсторонюватись. Загін Вайолет виграє кілька випробувань, і за це їх відправляють на заставу Монсеррат на цілий тиждень. Через 3 дні туди прибуває Ксейден, оскільки ніби як його дракониха Сгейл не може так довго бути далеко від дракона Вайолет Терна. Там також Вайолет зустрічає свою сестру Міру, яка там знаходиться. Вони спілкуються, але потім на цю заставу нападають грифони.
І Вайолет тікає звідти, як і багато інших курсантів, а лейтенанти вже там військові справжні, вони там залишаються, але з Мірою все добре, вона виживає. До речі, саме там ми вперше дізнаємося, що Ксейден і Вайолет можуть спілкуватись ментально між собою. Дуже смішно там Ксейден почав говорити в її голові. І ми дізнаємося, що взагалі вони всі можуть між собою спілкуватись. Тобто Вайолет з Терном так спілкується, ось Вайолет з Ксейденом так спілкується, може вона і з Гейл, в принципі, так спілкуватись. Тобто вони всі дуже сильно пов'язані. Під час навчального бою Вайолет нарешті отримує свою печать. Кожен з курсантів дуже її хоче, але ніхто не знає, кому яка дістанеться. І ось її вміння – це керувати блискавками. І вона втрапляє у вежу і вбиває Джека Барлоу, який перед цим намагався вбити Ліама. До речі, я не сказала про печать Ксейдена, він уміє керувати тінями. Десь в той час уже Вайолет з Ксейденом теж сходяться разом і стається між ними все, що має статися. За кілька днів до випуску Вайолет разом із Ксейденом та іншими таврованими їдуть на фінальні випробування і потрапляють на заставу, яка знаходиться за межами сфер цих їхнього захисту, Ватебайм. Там вони зіштовхуються з венінами і вівернами, істотами, які нібито існували тільки в казках. І ось тут з'ясовується, що Ксейден та інші тавровані уже давно намагалися боротися з цими істотами, а все керівництво Навари брехало. Веніни та віверни реальні. Загалом ці веніни і віверни, вони дуже небезпечні. Віверни – це щось типу цих драконів, але значно гірше, страшніше. Веніни більше на людей схожі, але знову ж таки вони не звичайні люди, в них багато якихось сил додаткових, і вони можуть легко тебе вбити. І, власне кажучи, ранять Вайолет, а Ліам взагалі помирає. Вайолет прокидається в Аретії, це, вважаємо, столицею цього, не знаю, королівства, звідки Ксейден. І там вона дізнається, що її брат Бреннан, я про нього не згадувала, але вона його вважала мертвим, що він уже давним-давно помер. Але виявляється, що він живий і співпрацює разом з Опором. І саме він її і врятував. На цьому завершується перша книга «Четверте крило». Перейдімо тепер до другої книги «Залізне полум'я». І цей роман розпочинається в нас з того, що Вайолет намагається осмислити взагалі ось цю всю правду і особливо те, що її брат Бреннан живий. Тут вона потрапляє вже на збори цих повстанців, спілкується з ними всіма, дізнається дуже багато всякого і, власне кажучи, їхні плани, що вони хочуть робити далі. Збори вирішують, що всі курсанти, які зараз сюди потрапили в Аретію, повинні повернутись до Базгіату, до військового коледжу, але приховати все, що вони знають про Венінів та Віверн. Також ми дізнаємось про те, як Бреннан вижив і як попередній вершник Терна, це дракон Вайолет, Наолін, врятував Бреннан. Вони повертаються в Базгіат, і там Ксейден розповідає, що полковник Аетос, батько Дейна, спеціально їх відправив на ту місію, на вірну смерть. І також вони розповідають про смерть Ліама і ще однієї вершниці. Я не буду вдаватись в деталі всього, що відбувалось, бо, ви знаєте, книжка дуже товста, тут дуже багато подій, я скажу так коротко. Ксейдена переводять у Самару, тому що він уже випустився і його переводять, власне кажучи, на службу. У Базгіаті з'являється новий заступник коменданта Варіш, а другокурсники, серед яких і Вайолет, починають проходити секретне випробування на виживання. Вайолет все більше намагається зрозуміти історію Базгіату, тому що вона тепер усвідомлює, що їй весь час брехали і взагалі всім брешуть, і все було не так. І також вони ж проходять оце випробування, їх там десь викрадають, якісь допити проводять, в межах цього випробування для вершників. І загалом через оцього Варіша, який дуже жорстокий, неприємний тип, атмосфера в Базгіаті стає такою дуже небезпечною і напруженою. Відбувається низка неочікуваних подій, наприклад, оживає Джек Барлоу, або ж нападають на Самару, там, де Ксейден знаходиться. Також Ксейден разом з Вайолет вирушають до Віконта Текаруса на перемовини. Це головний в іншій частині їхньої цієї країни, так? Там, де, власне кажучи, на грифонах вершники, і вони з ними якби ворогують. Також вони знаходять щоденники перших шести вершників. Там вони дізнаються багато інформації про те, як працюють різні обереги. І дуже-дуже багато історичних деталей. Вайолет ледь-ледь переживає 5 днів тортур Варіша, і дуже неочікувано її тут рятує Дейн, допомагає, точніше, їй врятувати, коли дізнається правду про революцію. І, звісно ж, прибуває Ксейден зі своєї застави. Перед цим він накидав багато трупів цих віверн на різні застави Навари. Вайолет вбиває Варіша, і революціонери, ось ці повстанці, пропонують всім курсантам, бажаючим приєднатися до них. Хтось не погоджується, залишається в Базгіаті, а хто погоджується, вони всі разом переміщаються в Аретію, в ось цей будинок Ріорсонів, де створюють нову базу. В якийсь момент нарешті пробуджується Андарна, це маленька золота дракониця Вайолет, яка весь цей час спала. Вони намагаються розібратися, як працюють обереги, намагаються впровадити ось цю магічну систему рун в навчання. Об'єднуються повстанці разом із вершниками, які на грифонах літають. Вони весь час же ворогували, і тут вони, коли починають разом співпрацювати, то виникає, звісно, дуже багато конфліктів між вершниками на драконів і льотчиками на грифонах. Також ми дізнаємось, що Андарна – це не великий дракон, а підлітка можна вважати, і це теж викликає багато уваги. Звісно, стосунки Вайолет і Ксейдена в цій книзі продовжують розвиватись, там вони постійно то посварились, то <laughs> помирились, то ти мені не кажеш правду, то ти мені кажеш правду. Ну, коротше кажучи, вони багато-багато всього тут обговорюють. Вайолет дуже багато всього обдумує. Також ми дізнаємося, що у Ксейдена є ще одна печать, і окрім володіння тінями, він вміє читати наміри людей. Кульмінація настає, коли вже віверни і веніни нападають таки на Базгіат, і Вайолет разом зі своїми союзниками намагаються оборонятись, захистити фортецю. І тут стає відомо про те, наскільки крута Андарна, і саме завдяки їй можна активувати оті обереги, які вони намагалися активувати весь період, всю цю книгу. Тут в цій битві помирає Ліліт Соренгейл, мати Вайолет, яка жертвує своїм життям для того, щоб заживити ті обереги, щоб воно там активувалося. Загалом вони відбиваються від атаки, їм вдалося оборонити Базгіат, але Ксейден раптово перетворюється на Веніна і намагається знайти ліки. Він питає в Джека Барлоу, який теж виявляється Веніном, чи є ліки, але завершується якраз все на тому, що Джек Барлоу каже Ксейдену, що ліків немає. Я маю надію, що вам трошки цей переказ дуже короткий, але все ж таки допоможе пригадати якісь основні деталі, основні моменти. Я знаю, що я багато чого не розказала, такого більш побічного, так? Тому що це просто нереально. Тут так багато тексту було в цих книгах.
Тому я вирішила зупинитись все ж таки на основних моментах сюжетних, що нам важливо дійсно пам'ятати перед тим, як читати "Оніксову бурю", яка, до речі, має ось-ось уже вийти. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чекаєте ви "Оніксову бурю" так сильно, як чекаю її я. І як давно ви читали, чи пам'ятаєте ви всі деталі? Можливо, якісь ключові моменти, які я не згадала, теж важливо пригадати. Напишіть про них. До зустрічі!